Так, про людей, які думають, що вони хороші, світлі, позитивні. Дивіться, таке питання. Коли ви бачите, що трапляється якась, ну, така негативна ситуація, і ви її ігноруєте, на очі не закриваєте, ніяк не відреагуєте, мовчите. Що, на вашу думку, відбувається? Ви даєте добро на те, щоб відбувалось зло. Ви ніяк не є хорошою позитивною людиною, бо ви це одобрили. Тільки що своїм ігнором нічого не зробили з цим. Наприклад, туди ж сам попадає, що до вас хтось подзвонив, вам виніс мозок, і у вас так пах-пах-пах-пах-пах. І ви вибрали, ну, не відстоювати себе свої позиції, а ну ладно, ну добре. Ви тільки що дали людині, щоб вона в майбутньому так же само поводилась з іншими людьми. Це, що ви тільки що зробили. Чому знімаю це відео? Е, бути такими світлими, саме позитивними і хорошими людьми, ну, якщо це воно таке, а не ви так думаєте, що ви такими є, є найбільш вигідною позицією тут. Чому? Бо це є найбільш захищені люди з такими трошки читерними правами. Чому? Бо бути нормальною світлою людиною тут важко, проблемно, складно, і щоб такий умовно статус отримати, нереально жорстко життя так іголки запихає, перевіряє тебе зі всіх сторін, ти, чи ти маєш якісь слабкі місця, чи не маєш. Яскравий приклад, це наш це от був Іван Павло Другий, Папа Римський, от скільки часу хотіли забрати, вбити, і ніколи от щось, ну, не виходило. Ну, якось він так виживав, да? Совпадіння. Як воно там де? Смерть хоробрих оминає. Аксіома, правило. Чому? Бо воно так працює. Коротше, попробуйте знайти якусь дуже-дуже хорошу людину, от ви прям точно знаєте, що вона хороша людина, і наподліть її. Ви повірите в Бога. <laughs> Навіть можете просто придумати собі план в голові, наприклад, представте якусь хорошу людину, що ви хочете зробити, як ви її там хочете вбити, і всі оці приколи випишіть на листочку і подивіться, ну це для, чи для, для таких, хто не вірує ще, як система тут працює, і подивіться, що з вашим життям почне траплятися. Самий швидкий спосіб повірити в Бога, щоб тут ви це все перевірити. Бог це не те, що тут, коротше, подається, ну просто віртуальна реальність з квестами, де є добро і зло, любов, страх і оця вся штука. Знову ж таки, всі ці хороші люди, вони тут з такими особливими правами, бо вони їх заслужили. Тобто в цих умовах бути хорошою людиною реально складно. І на що я це все говорю? Бо одне з випробувань для хороших людей – це бути сильною хорошою людиною, відстоювати свої позиції і не закривати рот. Знаєте, як ці мавпи не бачу, не чую, да-да, от, оце все треба бачити, чути і все проговорювати, що вам не подобається в цьому світі, і вносити зміни. Якщо ви зміни не вносите, це означає, що те, що тут кругом відбувається, воно вас влаштовує, ви автоматично дали на це добро. Якщо у вас в голові є там якісь крадіжки, не платити щось, десь кудись потягнути і, і все щось зробити ліваком, ну це видно дуже-дуже низькому рівні. Хто вже цього всього в своїй голові не має, оце от там треба не мовчати і робити, ну, созідательним бути, заробляти оці плюсики. Квести далі будуть прикольніші. Тобто оце от, утримайся від зґвалтування, утримайся від вбивства, блін.
Отримайся від крадіжки, від всякої тої срані, від сексу з тваринами і сексу з своєю статтю. Це оце, оце для самих таких на, на дні, це є правило для них. Хто вже в тому не вариться, чим далі ви розвиваєтесь, вас життя буде заставляти, воно так іголками буде. Пеу, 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 воно вам не дасть сидіти на місці, тобто воно завжди буде пхати вверх, <laughs> якщо ви нормальні. То потім буде цікавіше, куча всяких таких приколів. От представте, от ви в ігрі, якій вам цікаво, і ви завжди, ви як виходите на новий рівень, буде щось нове. Завжди йти, коротше, завжди треба йти в щось нове, пробувати нове, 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 і буде цікаво.